Сьогоднішній ранок у Іри почався майже ідеально. Ще слабке сонечко, ледь пробившись крізь хмари, проникало скрізь щільні штори. А на кухні вже весело булькотіла кава, і на душі було спокійно. Сашко, її чоловік, щойно пішов на роботу, залишивши на прощання швидкий поцілунок у щоку і поспішне. «Пізніше зателефоную». От би день пройшов без сюрпризів і несподіванок, подумала Іра, зручно вмощуючись із книжкою на дивані. У неї сьогодні був вихідний, і до обіду вона хотіла просто відпочити. Але доля явно вирішила інакше. Бо рівно через 20 хвилин зазвонив дзвінок у двері. «Кур'єр чи що?» – пробурмотіла Іра, відкладаючи книжку. Вона невдовзі замовила собі сніданок із звичайного ресторану і чекала на доставку. Та на порозі стояла Ніна Олексіївна, її свекруха. Поруч із нею молода струнка жінка, що виглядала, наче лялька з вітрини дорогого магазину. Витончене плаття, туфлі на запоморочливих підборах, макіяж, як із обкладинки глянцевого журналу. Одним словом, фіфа. «Ой, ти вдома!» – ніби розчаровано протягнула Ніна Олексіївна. Іра насупилася, не розуміючи, що відбувається. «Доброго ранку, Ніна Олексіївна. А ви хіба не знали, що у мене сьогодні вихідний?» – сухо привіталася вона. «Ви щось хотіли?» «Ну, а як же? Звісно, хотіли», – відповіла та, заходячи до квартири, навіть не чекаючи запрошення. «Ми ось із Аліною прийшли. Я хочу квартиру їй показати». «З ким? Навіщо прийшли?» «З Аліною», – з гордістю промовила Ніна Олексіївна, вказуючи на свою супутницю. «Це наречена Олександра». Іра застигла. Їй здалося, що вона ослухалась. «Вибачте, хто?» «Наречена», – повторила свекруха так, наче це пояснювало все. «Але у Сашка вже є дружина, це я». Іра була розгублена. «Ну, це поки що, це тимчасово», – недбало махнула рукою Ніна Олексіївна, так ніби говорила про якусь дрібницю. Іра відчула, як її внутрішній вулкан от-от вибухне. «Ви, мабуть, помилилися дверима», – спокійно, але холодно промовила вона. «Це дім вашої невістки».
Ні, ні, що ти? Я не помилилася, відмахнулася свекруха. Просто подумала, що час моєму сину розпочати нове життя, більш яскраве, насичене фарбами. А що не так його старим життям? Спитала Іра з усіх сил, намагаючись не показувати свого обурення. Вона вже розуміла, що сьогоднішній ранок буде далекий від спокою. Ой, Іра, ну ти ж сама все розумієш, зітхнула Ніна Олексіївна. Ти, ну як би це сказати, не його рівень. Ти просто сіра мишка, не ображайся, кажу, як є. Справді? А ви впевнені, що Сашко теж так вважає? Звичайно, впевнена, із ентузіазмом відповіла свекруха. Ну, подивись на себе. З тобою навіть у пристойне товариство вийти соромно. І як була простачкою, так і залишилася. Цікаво. Звідки у вас така впевненість? Іра схрестила руки на грудях. Найбільше їй зараз хотіла схопити обох за комір і викинути за двері. Ну я ж його мати, я знаю, що для мого сина краще. Зрозуміло, коротко кивнула Іра. Аліно, а скажіть, як ви самі ставитесь до цього дивного повороту подій? Взагалі-то я його дружина. Аліна розгублено глянула на свекруху. Не чіпай дівчинку, вона ще трохи соромиться, хутко втрутилася Ніна Олексіївна. Це помітно, посміхнулася Іра. І все ж таки, навіщо ви прийшли? Як навіщо? Щиро здивувалася свекруха. До Сашка. До Сашка? Ну так, їм же треба познайомитись. Ну і заодно допомогти тобі зібрати речі. Їх у тебе ж небагато? Ти ж вічно на собі економиш. Не втрималася свекруха, щоб ще раз не вколоти. Ми швидко впораємось. Ми з Аліною вже вирішили, що вона переїде до нього, щойно ти з'їдеш. Іра, слухаючи цю наївну нахабну мову, не витримала і від душі розсміялася. Ви думаєте, що можете просто прийти в мій дім і оголосити, що ваш син тепер житиме з іншою жінкою? Ви, дорога свекруха, головою об щось тверде не вдарилися? А що такого? Заперечила Ніна Олексіївна, уперто гнучи свою лінію. Ви взагалі розумієте, як це звучить? Це звучить, як турбота про майбутнє мого сина. Ви вже третій рік разом, а дітей у вас досі нема, обурено сказала свекруха.
Ти, як невістка, мене не влаштовуєш. Іра відчула, як їй терпіння добігає кінця, але вирішила не влаштовувати сцену. Їй стало смішно від абсурдності цієї вистави, і вона вирішила підіграти. Ну, буде сьогодні ввечері, що чоловіку розповісти, подумала вона. Хоча він і сам знав про, м'яко кажучи, нестандартну поведінку своєї мами, яка досі вважала 30-річного чоловіка маленьким хлопчиком, що не може ступити й кроку без материнської опіки. «Ну що ж, проходьте», – сказала Іра, відступаючи вбік. «Обговоримо деталі». «Справді?» – здивувалася Ніна Олексіївна. Вона думала, буде скандал, а це був би ще один привід облити брудом синову дружину. Зазвичай Іра не соромилася у висловлюваннях, коли її чіпали за живе. «А вже ж», – кивнула Іра. «Посидимо, поговоримо, розкажете мені, як ви це собі уявляєте». Свекруха та Аліна увійшли у вітальню, сіли на диван. «Чаю, кави, коньяку», – запропонувала Іра. «Чаю», – відгукнулася Аліна. «Зеленого, якщо можна, з лимоном». «А мені каву», – урочисто сказала Ніна Олексіївна. Іра подалася на кухню. «Ну і витримка в цієї Аліни», – подумала вона, поки закипав чайник. А з вітальні тим часом доносився шепіт. Іра не розібрала слів, але була впевнена, що свекруха зараз у подробицях інструктує Аліну, як вона має поводитися зараз і в майбутньому з Сашею. «Ох і припекло тебе, подруго, раз так мужиків вибираєш», – подумала Іра про Аліну. «А може, тут щось інше?» Але коли вона повернулася з напоями, у кімнаті запала напружена тиша. «Ну, розкажіть, як ви вирішили організувати ваше з моїм чоловіком сімейне життя?» – усміхнулася Іра, подаючи чашку Аліні. «Все просто», – почала за неї Ніна Олексіївна, ніби не помічаючи насмішки. «Ти йдеш з цієї квартири, а Аліна залишається». «Ох, ось як», – кивнула Іра. «А куди я за вашим планом маю поїхати?» «Ну, це, дорога моя, вже твої проблеми». «Як турботливого з вашого боку», – зауважила Іра. «А ви впевнені, що Саша підтримає цю ідею?» «Підтримає. Куди він дінеться?» – впевнено заявила свекруха. «Ти тільки порівняй себе і Аліну». А Аліна тим часом була повністю захоплена чаєм і здавалося, що події навколо її взагалі не стосуються.
Та вона якась тупувата чи прибита, промайнуло в Іри в голові. Але вона вирішила поки залишити свою думку при собі. Вона вже знала, як діяти далі. Оце новина, сказала Іра, відкидаючись на спинку крісла. Значить, ви вже це з ним обговорили? Ще ні. Але ж я його мати. Він мене послухає. Знаєте, що мені подобається у вас, Ніна Олексіївна? Раптом сказала Іра. Що? Насторожено спитала та. Ваша самовпевненість, усміхнулася Іра. У цей момент двері квартири відчинилися, і у коридорі почулися кроки. А ось і він, зауважила Іра. Сашко зайшов до вітальні, побачив матір і завмер на місці. Мамо, а ти що тут робиш? Сашенько, кинулася до нього мати. Ми тут із Аліною зайшли. З ким? Він щиро здивувався. З твоєю новою нареченою. Саша з подивом перевів погляд на Аліну, потім на дружину. Це жарт такий, нарешті сказав він. Ніякий це не жарт, вигукнула Ніна Олексіївна. Я вирішила, що тобі пора. Мамо, стоп! Перебив її Сашко. Ти це все серйозно кажеш? Абсолютно. Ти з'їхала з глузду, сказав Сашко. Мамо, ти взагалі чуєш, що ти кажеш? Я думаю тільки про твоє майбутнє, продовжила Ніна Олексіївна. Подивись на Аліну. Вродлива, розумна, амбітна. Не те, що... Мама, крикнув Сашко так, навіть Іра затремтіла. Не потрібно рівняти мою дружину з кимось іншим, особливо в моїй присутності. І взагалі, ти що, привела чужу жінку в мій дім і вирішила, що вона тут житиме? Без мого дозволу? Без мого слова? Але ж ти сам казав, що Іра нудна, захищаючись, випалила свекруха. Що ви якось віддалилися, що вона вже не та. Мамо, я тобі особисте довірив, а ти це використала, щоб привести в мій дім чужу людину? Сашко кинув на матір такий погляд, що та знітилася. Іра моя дружина, і навіть якби в нас були проблеми, це тільки наша справа. Аліна, мовчки сидячи з чашкою чаю, різко поставила її на стіл. Мабуть, мені краще піти, пробурмотіла вона і швидко встала. Розумна думка, відгукнулася й Іра, і в її голосі промайнула ледь вловима іронія. Нікуди ти не підеш, схопила її за руку Ніна Олексіївна.
Сашо, схаменися. Подумай, що тобі дає Іра? Ні дітей, ні статусу, ні кар'єрного злету. Так, досить, урвав її Сашко. Моя жінка – це моя опора. А от ти зараз поводишся, як нав'язлива сваха. Та я ж хотіла як краще, вигукнула свекруха, вже зовсім розгублена. Ні, мамо, ти хотіла так, як краще тобі, щоб я жив по твоєму сценарію. А я вже дорослий, і моя родина – це Іра. Хочеш, я повторю це ще раз? Не треба, пробурмотіла свекруха і важко опустилася на диван. Аліно, звернувся Сашко до дівчини, пробач, що тебе втягли в цю дикість. Ти, напевно, й сама не до кінця розуміла, куди тебе ведуть. Мені сказали, що ви вже розлучилися, винувато кивнула Аліна, і що я маю просто прийти познайомитися. Я не хотіла нічого ламати. Я вірю, сказав Сашко спокійно. Йди. Аліна швидко взяла свою сумочку і вийшла геть, навіть не попрощавшись. У квартирі повисла напружена тиша. Сашко сів поруч з Ірою, взяв її за руку. Я не знав, що вона щось таке витворить. Пробач, що моя мати... Саш, перебила його Іра м'яко. Мені вже смішно. Якщо чесно, я спочатку розлютилася, потім хотіла скандалу, а тепер думаю, може, це був тест для нас. Ми його пройшли? Я точно, з посмішкою казала Іра. А ти поміркуй, може, ще й оцінку виставлю. Можеш, але обіцяю, ніяких більше наречених від мами. А квартиру Аліна подивитися не забула, підняла брову Іра. Ну, то хай тепер приходить з агентом, але вже точно не сюди. Свекруха сиділа в кутку і мовчала. Вперше за багато років у неї не знаходилося слів, і її улюблений син, той самий хлопчик, якому вона застібала гудзики на штанцях, щойно захищав іншу жінку перед нею. «Мам», – сказав Сашко м'яко, але твердо, – «ми тебе любимо, але більше такого не буде. І якщо хочеш бачити мене, приходь у гості, попередньо позвонивши. А влаштовувати мені життя перестань. Будь ласка». Ніна Олексіївна лише кивнула. Уперше в житті вона справді відчула, що її син виріс, і що не вона головна в його житті. Ну, от і добре, підсумувала Іра. Саша, може, підемо вже снідати? Там ще кава лишилася.
Якщо вона не втекла, почувши про нову наречену, жартівливо відповів він. То що, залишаєтесь? Спитала Іра, звертаючись до свекрухи. Ні. Я піду, тихо відповіла Ніна Олексіївна. Вибач, Іро, якщо зможеш. Я подумаю, з усмішкою відповіла та і зрозуміла, що пригода вихідного дня закінчилась.